Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Діагнози та статті ВЛК 45б, 64в, 23в. Лор викривлення носової перетинки з порушенням функції дихання, стаття 45б. Діагноз кардіолога – невелика гіпертрофія лівого шлуночка. Рентген-ознаки правобічного сколіозу першого ступеня, остеохондрозу першої стадії. Хірург, стаття 64в, невропатолог, стаття 23в. Викривлення носової перетинки з порушенням функції дихання, стаття 45б. Що це означає? Викривлення носової перетинки може призводити до хронічного порушення носового дихання, сприяти розвитку синуситів, головних болів, хронічної гіпоксії. ВЛК стаття 45б придатний. Викривлення перетинки носа навіть із порушенням носового дихання не є підставою для звільнення від служби. Невелика гіпертрофія лівого шлуночка. Що це означає? Це може бути варіантом норми, наприклад, у фізично тренованих осіб або наслідком підвищеного навантаження на серце. Якщо немає артеріальної гіпертензії чи серцевої недостатності, зазвичай це не впливає на придатність. Вплив на ВЛК не входить у перелік захворювань, що дають обмеження. Рентген-ознаки правобічного сколіозу першого ступеня, остеохондроз першої стадії, стаття 64в. Що це означає? Сколіоз першого ступеня – мінімальне викривлення хребта без значних порушень функцій. Остеохондроз першої стадії – початкові дегенеративні зміни без виражених клінічних проявів. ВЛК стаття 64в придатний. Стаття 64в означає, що при незначних порушеннях функцій особа придатна до служби без обмежень. Невропатолог стаття 23в. Що це означає? Неврологічні розлади можуть включати незначні порушення чутливості, легкої вираженості невралгії, радикулопатії, легкі форми неврозів або інших станів, що не впливають суттєво на загальний стан здоров'я. ВЛК стаття 23в придатний відповідно до статті 23в, якщо є незначні порушення або відсутні порушення функції, особа придатна до військової служби без обмежень. Загальний висновок. На підставі зазначених статей ВЛК ви придатні до військової служби без обмежень. Викривлення носової перетинки стаття 45б, сколіоз першого ступеня та остеохондроз першої стадії стаття 64в, а також неврологічні зміни без значних порушень функцій стаття 23в не є підставою для обмеження служби або звільнення від мобілізації.
Підписуйтесь на канал, всім дякую, поширюйте, ставте лайки, рекомендуйте побратимам. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.